Вітаю, дітки! Я вас запрошую погратися та багато дізнатися про слова та звуки. Ось послухайте різні звуки та спробуйте відгадати. Барабан, фортепіано, соловей, молоток, бубен, вода. А як ви відгадали усі звуки? Так, вірно, ви їх почули. А зараз послухайте інші звуки. А, О, М, У, Л, Р, І. Це мовні звуки. З них складаються слова. Слово має значення, тобто щось позначає. Ось, наприклад, що позначає слово «мама»? Мама – це найрідніша людина, яка любить та піклується про свою дитину. А що означає слово олівець? Олівець – це інструмент для малювання та креслення. А що означає слово лялька? Лялька – це дитяча іграшка у вигляді фігурки людини. А що означає слово вудка? Вудка – це знаряддя для ловіння риби. А поясніть значення слова «одав». А чому ми не можемо пояснити його значення? Так, бо це не слово, а просто набір звуків, які нічого не означають. А якщо ми перенесемо звук «в» на початок слова, то отримуємо вода. А що таке вода? Так, це прозора речовина, що є важливішим елементом життя на землі. Отже, кожен звук має своє місце. Звук може стояти на початку слова, всередині або в кінці. Давайте ми з вами пограємо у гру. Додай потрібний звук. Зараз ви будете додавати потрібний звук на початку слова. Ід, Дід, ак, мак, олесо, колесо, ука, рука. Молодці. А зараз додайте потрібний звук у кінці слова. Дива, диван, вов, вовк, хлі, хліб, огіро, огірок. Молодці.
А зараз ми перевіримо, які ви уважні.
Подивіться на малюнок, покажіть та назвіть слова, що починаються зі звука Н. Тобто він стоїть на початку слова. Перевірте себе. Ніж, нога, носоріг. А зараз покажіть та назвіть слова, які закінчуються на звук Л. Перевірте себе. Пенал, орел, стіл. Вірно. Отже, дітки, запам'ятайте, що слова складаються із мовних звуків. Звуки ми вимовляємо та чуємо. Слова мають певне значення. Щоб слово мало значення, звуки повинні стояти на своєму місці. Дякую за увагу. До побачення!